Марія, вражаюча, але крихка жінка середніх років, повільно вийшла з темної спальні і попрямувала на кухню. Щодня цей шлях давався їй дедалі важче. Вона підійшла до столу, де стояли дві повні тарілки. Даремно, майнула думка. Сподіватись, що їжа поверне сили, було наївно. Марія вже два місяці хворіла. Якась загадкова слабкість виснажувала її тіло, позбавляючи радості життя. Її чоловік Тарас водив її до лікарів, але ніхто не зміг поставити точний діагноз. Щоранку Марія відчувала, сили покидають її. Вставати з ліжка було важко, навіть розчесати волосся здавалося подвигом. Єдине, чого їй хотілося – лягти й більше не вставати. Тільки уві сні вона знову почувалась молодою, повною життя, мріяла про майбутнє і займалась улюбленими справами. Підсунувши до себе тарілку з салатом із помідорів, зелені й морепродуктів, Марія вже хотіла підчепити креветку на виделку, як раптом з-за дверей пролунав дитячий голос. «Не, мамо, я б не їла це на твоєму місці». Марія здригнулась і озирнулась. «Хто тут?» У дверях стояла розпатлана дівчинка років дев'яти. Вона хлюпала носом і ховала руки за спину. «Що ти там тримаєш? Вибач, я спочатку залізла в твій сад», – пробурмотіла дівчинка. Побачила, що двері на кухню відкриті, і зайшла. Тут так смачно пахне. Я лише хотіла знайти щось поїсти. Як тебе звати? Де твої батьки? Софійка. Мами в мене нема. Зрозуміло. Сідай, бери виделку й їж, твердо сказала Марія, підсуваючи тарілку. Але дівчинка похитала головою. Ні, я це не їстиму. Там отрута. Той чоловік її поклав. Що, який ще чоловік? Він сам сказав. Вибач, люба, але чекати, поки ти сама помреш, я не можу. І налив щось із пляшки, одягнувши рукавички. Наче боявся опектися. Марія оторопіла. Дівчинка додала. Потім він виніс ту пляшку в сад. Я все бачила. Я вже хотіла піти, але побачила тебе за вікном з тією тарілкою. Добре, Софійко, зробимо так, прошепотіла Марія. Візьми ще один бутерброд і сховайся он у тій комірчині. Бачиш? Вона вказала на дверцята під сходами. А далі подумаємо, що робити. Швидко, він іде. Почулися кроки. Дівчинка майнула в комірчину, а Марія похитнулась, взяла свою тарілку і підійшла до тієї, що стояла навпроти. Тарасова порція була меншою. Вона вирішила поміняти їх місцями і побачити, що буде. Він увійшов саме тоді, коли вона ставила свою тарілку на його місце.
Маріє, ти вже тут? Запитав він ласкаво. Вибач, затримався через дзвінок. Стривай, що ти робиш? Голос його різко змінився. Просто, мені важко стільки з'їсти. Ти ж знаєш, яка я зараз, сказала вона спокійно. Вона сіла на своє місце. Її руки тремтіли, але Тарас швидко підійшов і забрав тарілку. Маріє, чому не попросила? Я б сам помінявся, сказав він і поставив її тарілку назад перед нею. Відкрити вина? Ні, дякую. У мене і так паморочиться в голові. Давай швидше закінчимо, я хочу відпочити. Добре, буркнув він і сів. Марія з острахом спостерігала, чи торкнеться він їжі, але Тарас лише покоперсався виделкою, а потім встав. Ах так, я ж мав надіслати листа. Поїм у кабінеті. Поклич мене, коли підеш нагору, я тебе проведу. Марія стримала порив пожбурити в нього чашку. Вона змусила себе доїсти, зробила кілька ковтків чаю, а потім обережно піднялася. Настав час погодувати маленьку гостю. А може, зателефонувати в поліцію, подумала вона, але що я скажу? Нема доказів, тільки слова дитини. Вона вже підійшла до комірчини, як почула голос чоловіка. Ти закінчила вечеряти. Давай я допоможу. Він уже був поруч і взяв її під руку. Марія вчепилася в перила, ніби боялася, що він штовхне її зі сходів. Але, хоч як їй було важко, вона піднялася швидше, ніж зазвичай. Ого, та ти сьогодні рекордсменка, жартома сказав Тарас. Далі я сама, іди прибирай. Марія попрямувала до спальні, відчуваючи на собі його погляд. Коли почула, як він спускається, одразу підійшла до вікна і заховалась за фіранкою. Тарас був у саду. Він старанно закопував щось у землю і раптом різко обернувся. Серце Марії калатало так, ніби його було чути крізь скло. Марія стояла, притискаючись до холодного віконного скла. В її голові лунало лише одне. Він хотів мене вбити, він це вже зробив би, якби не... Софійка, прошепотіла вона і пішла до комірчини. Вона відчинила дверцята. Дівчинка сиділа там, скрутившись клубочком, обіймаючи коліна. Все добре, ти велика молодчинка і... Дякую тобі, сказала Марія з надривом у голосі. Він знову в саду, закопує ту пляшку. Я бачила з віконця, прошепотіла Софійка. Я теж, кивнула Марія. Але тепер я знаю правду, і ти мені допоможеш, гаразд? Я не хочу, щоб тобі стало погано, як моїй мамі. Марія сіла поруч і обняла її. Що сталося з твоєю мамою? Софійка знизала плечима, але очі її були повні болю. Вона теж довго хворіла, тільки я не бачила, щоб хтось їй щось додавав у їжу. Просто одного ранку я прийшла до неї, а вона не прокинуся. Тоді я пішла з дому. Давно.
І ти просто жила на вулиці? Не зовсім. Іноді мене підбирали добрі люди, іноді не дуже добрі. Але я тікала, коли ставало страшно, а потім опинилася біля вашого дому. Сад виглядав затишно, і я подумала, може, тут хтось добрий. І я не помилилась. Марія притиснула її до себе. Софійко, я тебе нікому не віддам. Раптом у двері подзвонили. Марія схопилась, її серце знову забилося прискорено. Це може бути він або хтось ще. Вона обережно підійшла до дверей і визирнула у вічко. За порогом стояла поліція. Марія відчинила. Пані Марія, доброго вечора. Нам повідомили, що у вашому будинку може перебувати безпритульна дитина. Що? Хто повідомив? Ми не можемо розкривати джерело. Але чи можу я зайти? Звісно, відповіла вона, і серце стислося. Увійшовши, поліцейський подивився довкола. А де чоловік? У себе в кабінеті. Ви можете самі йому сказати, що прийшли. Зачекайте. Ви виглядаєте блідо. Все добре? Марія мовчки кивнула. І де дівчинка? Марія провела поліцейського до комірчини, але коли вона відкрила дверцята, її серце провалилося, Софійки не було. А, вона, вона щойно була тут. Марія озирнулась у паніці. Я, я покликала її. Поліцейський нахмурився. Ви впевнені, що з вами все гаразд? Вона справжня, вона врятувала мене. Вона бачила, як мій чоловік отруював їжу. Вона... Пані Марія, будь ласка, заспокойтесь, ми викличемо лікаря. Ні, закричала вона. Він все викинув у саду. Під землею. Пляшка, перевірте. Поліцейський щось прошепотів у рацію, після чого наказав іншому патрульному перевірити сад. А Марія стояла, не в змозі зрушити з місця. У голові лунало: вона була тут, вона була реальна. Чи ні? Поліцейський, повернувшись із саду, тримав у руках невелику брудну пляшечку, закорковану воском. Ви мали рацію, сказав він. Вона була закопана біля вишні. Пахне як щось хімічне. Передамо на експертизу. Марія ледь не впала. Поліцейський підхопив її під руку. Вам потрібно лягти. Ми викличемо лікарів. А де ваш чоловік? У кабінеті, прошепотіла вона. Але він знає, що я щось запідозрила. Поліцейський витягнув рацію. Патруль два один, залишайтесь зі мною, я йду до будинку. Можливо, підозрюваний ще всередині. Він направився до кабінету, але двері були відчинені. Порожньо, вікно розбите. Штори колихалися на вітрі. Чоловік втік. У той же момент з кухні долинув шурхіт. Поліцейський різко повернувся. Нічого. Тиша.
Пані Марія, прошу залишатись у вітальні, гукнув він. Хтось іще міг бути тут. Тільки Софійка. Але вона, Марія замовкла. Вона зникла, як тільки ви зайшли. Може, вона злякалась. Ми перевіримо будинок, не хвилюйтесь. Але у глибині душі Марія відчувала щось не так. Софійка не просто втекла, її немає, як дим, як тінь. Наступного дня в лікарні Марію оглядав психіатр. Поліцейські вилучили зразки їжі, воду й усе, що могло містити отруту, а пляшечку з саду вже вивчили в лабораторії. Вона містила концентровану речовину, що викликає повільне отруєння при тривалому вживанні. Ви врятували собі життя, сказав детектив. Але ви певні, що дівчинка існувала? Вона була тут. Вона ховалась у комірчині. Вона бачила, як він щось підсипав у чай. Вона казала, що втекла від людей, які зробили щось із її мамою. Вона врятувала мене. У будинку не знайдено жодних дитячих слідів, одягу чи слідів перебування іншої особи. Навіть пил у комірчині не порушений. Але є дещо. Що? Детектив дістав зі своєї папки фото. Чорно-біле. Стара знімка ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих. На ній цей самий будинок, а біля дерева чоловік і маленька дівчинка, усміхнена, в платтячку Софійка. Це фото знайшли в архівах. Родина, яка тут жила раніше. У них була донька, Софія. Її мати померла за дивних обставин, а за рік зникла й дитина. Її так і не знайшли. Марія завмерла. В голові знову закрутилася карусель. Пульс вдарив у скроні. То Софійка, це детектив не відповів, лише зітхнув. Можливо, вона хотіла, щоб ви не повторили її долю. Минув тиждень. Марія повернулася до будинку. Вона не могла залишити все – її речі, пам'ять, життя. Але щось змінилося. В кожному кутку жила тиша, яка слухала. Кожна ніч наче чекала. Вона не пила більше чаю, не готувала в старому чайнику. Вона навіть не входила до комірчини, де востаннє бачила Софійку. У вітальні вона повісила дзеркало, старе, що лишилось ще від попередніх власників. Воно було трохи затерте, з подряпинами, але Марія чомусь не могла його зняти. В ньому щось було інше. Одного вечора, засинаючи на дивані, вона почула знайомий шепіт. «Дивись у дзеркало». Вона сіла, озирнулась. Дзеркало. Повільно підійшла до нього і побачила не себе. Там стояла дівчинка, Софійка, бліда, в платтячку, зі сльозами в очах. Він повернувся, прошепотіла вона. «Тікайте, тепер він знає, що я говорила, він шукає нову».
Хто? Прошепотіла Марія. Мій тато. Він не втік. Він під будинком. Марія відсахнулась. Дзеркало затуманилось, але вона вже знала – мусить спуститися в підвал. Старі двері в підвал були давно закриті. Вона відкрила їх з острахом. У повітрі запах сирості і чогось ще металевого. Світло від ліхтарика тремтіло на бетонних стінах, і раптом кроки. Вона зупинилася, прислухалась. Стук знизу, з-за стіни. В підвалі був потаємний прохід, прикритий металевим щитом. Вона зняла його. Невеликий коридор, зарослий павутинням, і в кінці дверцята. Там за ними й кімната. Усередині стіл, лабораторне обладнання, колби, фото, газети і щоденник. Марія розгорнула його. Це був щоденник її чоловіка. Експерименти тривають. Друга дитина не витримала дозу. Її тіло ми поховали. Наступна витриваліша. Вона чує більше, ніж я думав. Марія затулила рот. В очах темрява. Марія не здогадується, але вона під контролем. Поки ще, якщо щось піде не так, буде як і з іншими. Вона чула, як позаду скрипить дерево, як у будинку хтось ходить, хтось не новий. Вона вибігла з підвалу. Все тремтіло. На дзеркалі тепер було написано пальцем: «Ти наступна, бігай, але не сховаєшся». Марія зникла наступного дня. Поліція виявила лише відкрите вікно і розбите дзеркало на підлозі, а в його уламках хтось іще. Маленька фігура в платтячку усміхається. Стук знизу, з-за стіни. В підвалі був потаємний прохід, прикритий металевим щитом. Вона зняла його. Невеликий коридор, зарослий павутинням, і в кінці дверцята. Там за ними й кімната. Усередині стіл, лабораторне обладнання, колби, фото, газети і щоденник. Марія розгорнула його. Це був щоденник її чоловіка. Експерименти тривають. Друга дитина не витримала дозу. Її тіло ми поховали. Наступна витриваліша. Вона чує більше, ніж я думав. Марія затулила рот. В очах темрява. Марія не здогадується, але вона під контролем. Поки ще, якщо щось піде не так, буде як і з іншими. Вона чула, як позаду скрипить дерево, як у будинку хтось ходить, хтось не новий. Вона вибігла з підвалу. Все тремтіло. На дзеркалі тепер було написано пальцем: «Ти наступна, бігай, але не сховаєшся». Марія зникла наступного дня. Поліція виявила лише відкрите вікно і розбите дзеркало на підлозі, а в його уламках хтось іще. Маленька фігура в платтячку усміхається.